Увага! Це дуже важка історія, яку потрібно слухати уважно. Вона розповідає про чоловіка, який чує будівлі, може з ними розмовляти і знаходити в них негаразди. Як так вийшло, про це ви дізнаєтесь з оповідання Чайна М'євіля «Фундамент». Приємного прослуховування. Він спостерігає за чоловіком, який приходить і розмовляє з будівлями. Він ходить навколо будинків, дивиться вгору з тротуарів, з бетонних садів, дивиться вниз на опори, що йдуть у землю. Він заходить у кожну кімнату, стукає по вікнах і ворушить погано пригнані шибки. Він штурхає штукатурку, тягне на горище. У підвалах прислухається до опор і увесь час шепоче. Він каже, що будівлі шепочуть йому у відповідь. Цей чоловік працює у звичайних будинках, у багатоквартирних, у банках і складах по усьому місту. Будівлі розповідають йому, де проходять їхні лінії розлому. Коли він закінчує, то розповідає, чому поширюється тріщина, чому стіна волога, де зараз ерозія і скільки коштує виправити це або не чіпати. Він ніколи не помиляється. Він інженер-геодезист? Інженер-будівельник? У нього немає дипломів у рамках. Втім, є товсте портфоліо з рекомендаціями і десятирічна репутація. Про нього є вирізки по усій Америці. Його називають шепотом домів і є феноменом. Коли цей чоловік говорить, то завжди з великою твердою посмішкою. Він повинен проштовхувати свої слова крізь неї, тому вони виходять спотвореними і відривчастими. Він намагається не перекрикувати ті звуки, які, як він знає, ви не можете почути. Він зазвичай каже щось на кшталт «Так, добре, але ця опорна стіна трісне». І якщо ви спостерігатимете за ним уважно, то побачите, що він швидко зиркає на землю, знову і знову на фундамент будівлі. А коли спускається у підвал, завжди нервує, починає говорити швидше. Доми говорять з ним там унизу найголосніше, а коли він підіймається знову, то пітніє, втім посміхається.
Коли він веде машину, то дивиться по обидва боки дороги з величезним, нескінченним шоком, оглядаючи фундаменти. А минаючи будівельні майданчики, він дивиться на землерийні машини, спостерігає, як вони гуркочуть, ніби вони є якимись хижаками. Кожну ніч йому сниться, що він там, де повітря згущує його легені, або небо – це токсична каша з чорних і чорно-червоних хмар, а земля випечена до пороху. Загублені люди блукають і здирають плоть, не бачать його один одного, хоча й проходять достатньо близько, завиваючи без слів або мовою якогось жаргону, акронімів і скорочень, які колись щось означали, а тепер перетворились на рохкання свиней. Сам цей чоловік живе у маленькому будинку на околиці міста, де колись почав будувати додаткову кімнату, допоки фундамент не закричав занадто голосно. Десять років по тому є лише діра крізь землю, повз труби, яма, що чекає на стіни. Він її ніколи не заповнить. Він перестав копати, коли темна густа рідина вилилась з-під його приміської ділянки, прилипла до лопати, огорнула його, невидима нікому, крім нього. Тоді до нього й заговорив фундамент. У своєму сні він завжди чує, як до нього говорять множинним голосом, бурмотінням. І коли нарешті бачить той фундамент, той щільно утрамбований у гарячій землі, потім прокидається, його нудить, і цей чоловік сидить кілька секунд, перш ніж зрозуміти, що він у своєму ліжку, у своєму домі, і що фундамент усе ще говорить. Ми тут, ми голодні. Кожного ранку він цілує на прощання фотографію своєї сім'ї. Вони покинули роки тому, налякані ним. Він завжди спокійний, поки фундамент розповідає йому секрети. У багатоквартирному будинку в центрі міста мешканці хочуть знати про тріщину, що проходить через два їхні поверхи. Чоловік усе вимірює і притискає вухо до стіни, чує відлуння голосів знизу, що підіймаються через кістки будівлі. А коли більше не може відкладати, спускається до підвалу. Стіни сірі й вологі, пофарбовані графіті. Фундамент говорить до нього чіткими словами.
розповідає, що голодний і порожній. Його голос множинний, з часом висихаючий. Він бачить усе крізь бетонну підлогу і землю туди, куди встромляються балки, і повз них, у фундамент. Мертві чоловіки, основа, структура із заплутаних тіл і частин щільно притиснута, упакована, майже перетворена на архітектуру. Кістки зламані, щоб змусити усе пасувати, спотворений спокій, обгоріла шкіра й лахміття одягу притискаються, ніби до скла на межах розрізу, що йде під стінами будівлі шість футів під землею. Ідеальне русло, повне людей, залитих в якості бетону, які підпирають стіни. Фундамент дивиться на нього усіма своїми очима. Усі ті чоловіки говорять одночасно: «Ми не можемо дихати». У їхніх голосах немає паніки, нічого немає, крім безнадійного терпіння мертвих. Ми не можемо дихати, і ми тримаємо тебе, і ми їмо тільки пісок. Він шепотом звертається до них, так, щоб ніхто інший не чув. Слухайте, каже він, а вони дивляться на нього через землю. Скажіть, розкажіть про стіну. Вона побудована на вас, вона на вас тисне. Розкажіть, як це відчувається. Вона важка, кажуть ті чоловіки внизу, і ми їмо тільки пісок. Але нарешті той чоловік виманює з мертвих кілька потрібних моментів. Вони дивляться вгору, закривають очі усі вчасно і гудуть, а потім розповідають, що ця стара стіна побудована на них. Є гниль на півдорозі вгору по її фланку, і тріщина, яка буде поширюватись, і боки будуть осідати. Фундамент розповідає йому все про стіну, і якусь мить очі чоловіка розширюються, але потім він розуміє, що ні, тут немає небезпеки. Без лікування ця стіна просто осяде і зробить будинок більш потворним, нічого не завалиться. Почувши це, він розслабляється і стоїть, відступає від фундаменту, який продовжує спостерігати.
Не турбуйтесь про це, каже він комітету мешканців. Вам допоможе поверхневий ремонт. Потім він дізнається у торгівельному центру, що ніщо не зупинить його розширення на пустир, що в характерному будинку сходи не підлягають ремонту, а годинникова вежа побудована з використанням нестандартних бовтів, а ще стеля квартири потребує гідроізоляції. Приховані стіни мертвих розповідають йому всі ці речі. Кожен дім стоїть на них. Це все один фундамент, який підтримує ціле місто. Кожна стіна тисне на тіла, які шепочуть одними й тими ж голосами, одними й тими ж обличчями, розірваним одягом і давно висохлою кров'ю й тілами, а ще компонентами, які використали для заповнення щілин між тілами, кінцівками, головами, акуратно розміщеними між людьми, роздутими газом і пилом, цілими, частково мертвими, єдиними. Кожен будинок, кожної вулиці. Він слухає усе до фундаменту, який їх об'єднує. У своїх кошмарах він йде по землі, яка поглинає ноги. Невідомі чоловіки йдуть нескінченно й тривожно по колу. Він проходить повз. Сироподібна густа рідина плюхкається на нього з-під пилу. Він чує фундамент, обертається, і ось він, вищий, прорвався крізь землю. Стіна з цеглин з мертвих чоловіків заввишки до стегон. Її верхівка і краї гладенькі. Вона вибудована з тисячами очей і ротів, які працюють, поки він наближається, виливаючи гній і шкіру на пісок. Нам ще не кінець. Ми голодні, самотні, гарячі. А потім щось на цьому фундаменті будується. Були роки дрібного будівництва, невеликих схем забудовників, завзяття людей покращувати свої домівки. Невтомно він змушує фундамент усе собі розповісти. Там, де немає проблем, він розповідає про це, або де є невелике занепокоєння. А ще розповідає ті моменти, де проблеми настільки великі, що будівництво все одно буде зупинено на ранній стадії. Вже майже десять років він слухає будівлі.
Це довгий час. А потім цей чоловік знаходить те, що шукав. Будинок з кількома поверхами, побудований тридцять років тому з неякісного бетону і дешевої сталі підрядниками й політиками, які розбагатіли на недоліках. Скам'янілості такої корупції скрізь. Здебільшого руйнація є поступовою. Двері застрягають, ліфти виходять з ладу, будівля просідає протягом років. Але, слухаючи фундамент, чоловік розуміє, що тут є дещо інше, і починає тривожитись. Його дихання коротке, він розмовляє зі стіною мертвих, благаючи їх упевнитись. Ті розповідають, що фундамент знаходиться на болотистій місцевості, що багно підіймається, стіни підвалу руйнуються, вода виїдає опори і ржею. Ще трошки, і будівля впаде. Ви впевнені? Знову шепоче він, і фундамент дивиться у відповідь незліченними загуслими від пилу й крові очима і підтверджує. Тремтячи, чоловік повертається до доглядача, який керує житловим фондом. Це стара побудова, каже він, негарна і недобре побудована. І так, у вас буде вогкість, але поки що немає про що турбуватись. Ці стіни міцні. Він ляскає по стовпу поруч з ним і відчуває вібрації аж до води внизу, крізь стільники роз'їденої основи. Ці хвилі йдуть у фундамент, де продовжують бурмотіти мертві чоловіки. У своїх кошмарах він стає на коліна перед стіною з розірваної плоті. Вона тепер заввишки до його грудей. Фундамент росте. Він ніщо без стіни храму. Чоловік прокидається у сльозах і йде у свій підвал. Фундамент шепоче до нього, і все ж потрібно чекати тижні. Повільно фундамент зростає. Він переходить і в стіни, і вниз, поширюється по всій землі, поширює себе, підтримуючи усе більше і більше. Через три місяці після відвідин висотного будинку той показали у місцевих новинах. Побудова виглядала як персона, що перенесла інсульт, розслаблена, тремтяча. Південний кут опав, відкриваючи плоть для покинутих напівкімнат, які хитались на краю повітря.
Чоловіків і жінок витягують на ношах. Фігури бігають по екрану. Багато мертвих, шестеро діти. Чоловік робить гучніше, щоб заглушити шепіт фундаменту. Починає плакати. Усе це переходить в істерику. Він обіймає себе і наспівує, притримує обличчя долонями. «Ось чого ти хотів», – каже він. «Я відплатив. Будь ласка, облиш мене в спокої. Усе зроблено». Він спускається в підвал, лягає і плаче, чуючи шепіт фундамента під собою. Приймає позу горгулії і дивиться вгору, кліпає, скидуючи пил зі своїх мертвих очей, і дивиться кудись у простір. «Там є для тебе пожива», – шепоче він. «Боже, будь ласка, я все зробив, я все зробив. Облиш мене, облиш, у тебе є їжа, я відплатив, я дав тобі її». А потім у задимленому сні він продовжує йти, чуючи статичні поклики загублених і самотніх товаришів. Фундамент розтягується по навколишніх дюнах і шопоче чоловікові, як в той перший день. Розповідає, що він допоміг побудувати ще один фундамент далеко звідси, між двома іноземними країнами, допоки кордони були у хаосі. Він пройшов через це в останні дні лютого, десять років тому. Опозиція окопалась в траншеях у пустелі, інструменти стирчали, і все навколо наповнювали звуки пострілів. Той чоловік зі своєю бригадою прийшли, поплескали по компонентах, замісили цемент півгодинним товчінням, гаубиці та ракети змішували гравій та усе інше. Усе це було складено та перетворювалось у хорошу, товсту, червону основу. Проїхали танки, ніби іграшкові. Їхні дула обертались, але мовчали. Вони виконували свою роботу по-іншому. Плуги встановлені спереду, машини слідували уздовж ліній, виритих у бруді. З буденною ефективністю гарячий пісок зсувався у траншеї, засипав їх і перетворював на рваний суп із чоловіків і землі. Хтось біг, намагався стріляти, або здаватись, або кричати, допоки пустельний пил не вкрив усіх і не виконав свою роботу. Усі звуки були придушені. Чоловіки стали несамовитими, млявими, нерухомими.
Вони спакувались тисячами разом зі своїми друзями і частинами своїх друзів. Усе, щоб вміститись у дірах виритих ліній. За танками їхали Бредлі М два. Вони вирівнювали лінії щойно засипаного піску, де виступи показували незавершену конструкцію. Руки й ноги чоловіків усе ще сіпались, ніби комашині. Бредлі обливали будівельний майданчик пострілами, переконуючись, що ніякий будівельний матеріал не досягне вершини долини, що нічого не вибереться звідси, що кожна цеглинка ляже щільно. А потім і той чоловік приїхав на броньованій бойовій землерийній машині. Саме він закінчив ту роботу. Він розрівняв усе до кінця своїм ковшем, весь неохайний мотлох будівельної роботи, палиці, шматочки дерева, забиті піском гвинтівки, руки, ноги, обдуті піском голови, які повільно перекидались із рухом землі. Він зрівняв повністю все, а що не міг зрівняти, засипав брудом, щоб прикрити. двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року він допоміг побудувати фундамент, і коли він дивився на розкидані вирівняні акри, пустелю, акуратну, чисту, то почув жахливі звуки. Раптом побачив крізь гарячий і червоний пісок землю мертвих, як вони там лежать впорядковані траншеями, як стіни, що перетинаються і розходяться, простягаються на милі, як планування не будинку, не палацу, а цілого міста. Він бачив, як чоловіки перетворились на розчин, і бачив, як вони дивляться на нього. Фундамент лежав під усім. Він говорив до нього. Фундамент не мовчить. Він говорить у віснах і поза ними. Чоловік думав, що залишить усе це позаду в пустелі, у тій неприродній пласкій зоні. Він думав, що шепіт розсіється через тисячі миль. Він повернувся додому, а потім побачив сон. Його персональне чистилище з кривавим небом, дюнами, де мертві товариші були загублені або здичавіли від самотності, а ще фундамент, тисячі мертвих, нескінченний. «Доброго ранку!» – казали вони йому своїми висушеними мертвими голосами.
Хвала Богу, ти побудував нас так. Нам тут спекотно, самотньо, ми голодні, ми їмо тільки пісок, ми наповнились ним, ми повні, але голодні, ми їмо тільки пісок. Він чув усе це щоночі і намагався забути, намагався забути, що тоді бачив, але потім вирив яму у своєму дворі, щоб закласти фундамент для власного будинку, і знайшов дещо. Дружина почула, як він закричав, вибігла, щоб побачити, як він в паніці намагається вилізти з ями. Я прокопав дуже глибоко, саме так сказав він пізніше, а жінка нічого не зрозуміла. Через рік до нього знову звернувся фундамент. Місто навколо було побудоване на стіні мертвих. Наповнені кістками траншеї простягались під морем і пов'язували його дім з пустелею. Він зробив би усе, щоб не чути. Благав мертвих, зустрічав погляд, молився за тишу, а вони чекали. Він думав про їхній голод і нарешті зрозумів, чого їм треба. Ось вам, кричить він і знову плаче. Уявляй, як сім'ї падають з квартир, щоб спочити серед фундаменту. Ось вам! Будь ласка, хай це закінчиться. Зупиніться, оближте мене. Він спить там, де й лежить, на підлозі підвалу, де бігають павуки. Він йде до своєї пустелі сновидінь, ходить по своєму піску, чує завивання загублених солдатів. Фундамент тягнеться вгору на незліченні тисячі ярдів, на милі. Він став вежею в опаленому небі. Той же матеріал, мертві, лише рухаються очі та роти, з яких з кожним словом вилітають невеличкі хмарки піску. Він стоїть у тіні вежі, яку його змусили побудувати. Стіни кольору хакі, плоті та шкіри, порослі чорним і темно-червоним волоссям. З піску навколо сочиться та ж темна рідина, яку він побачив у власному дворі, кров чи олія. Вежа схожа на мінарет у пеклі, якийсь перевернутий Вавилон, що досягає неба і говорить однією мовою. Усі ці голоси повторюють слова, які він чув роками. Чоловік прокидається, слухає, довгий час не ворушиться, чекає. Його крик починається повільно, наростає, стаючи голосніше за короткі секунди.
Він чує себе, розуміє, що схожий на загублених солдатів у вісні. Він не зупиниться, тому що це день після жертви, після того, як він дав фундаменту те, що, як він думав, той прагнув, після того, як він відплатив. Але чоловік усе ще бачить це, усе ще чує це. А мертві продовжують говорити йому одне й те ж саме. Вони спостерігають, і чоловік розуміє, що нікуди від цього не сховається. Він плаче за тими в квартирі, які впали, які померли ні за що взагалі. Фундамент від нього нічого не хоче. Ця жертва нічого не означає для мертвих, тих у траншеях, тих, що перетинають світ. Вони поруч не для того, щоб дражнити, карати, повчати, щоб вимагати помсти або кровної оплати. Вони не розлючені, не спантеличені. Вони просто фундамент усього навколо. Без них усе б розвалилось. Вони бачили його і навчили його бачити себе. Вони нічого не хочуть від нього. Усі будівлі говорять одне й те саме. Фундамент проходить під ними усіма, потрісканий, зроблений з мертвих. Він говорить одне й те саме. Ми голодні, ми самотні, нам спекотно, ми наповнені, але голодні. Ти побудував нас і сам побудований на нас, а під нами тільки пісок. Кінець оповідання. Чайна М'євіль. Фундамент. Дякую за прослуховування. Якщо сподобалось, лайкайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь. Окрема подяка спонсорам каналу. А якщо і ви хочете до них долучитись або закинути на чай, внизу є усі потрібні посилання. Почуємось!